Привіт, дорогі друзі! Сьогодні ми говоритимемо про те, як врятуватись з-під завалів після того, як в багатоповерховий будинок влучила ракета. Ця ситуація може бути дуже страшною, тому важливо знати, як діяти, щоб максимально захистити себе та інших. По-перше, викликайте допомогу. Спробуйте зателефонувати на службу екстреної допомоги та повідомити про місцезнаходження та стан. Якщо у вас немає засобів зв'язку, намагайтеся знайти людину, яка може допомогти вам зателефонувати на допомогу. Якщо ви знаходитесь в будівлі, негайно намагайтеся вийти з неї. Спробуйте відчинити вікно, щоб вибратися з приміщення. Якщо це неможливо, візьміть з собою будь-який предмет, який може допомогти зробити отвір у стіні або даху. Наприклад, можна використати лом, молоток або навіть звичайний стілець. Якщо ви не можете вийти з будівлі, намагайтеся знайти захист від руйнування. Наприклад, під столом, під кроваттю або в кутку кімнати. Якщо у вас є засоби зв'язку, спробуйте зателефонувати на службу екстреної допомоги та повідомити про своє місцезнаходження та стан. Якщо ви знаходитесь на вищому поверсі, спробуйте спуститися на нижні поверхи будинку, якщо це безпечно. У будь-якому випадку не використовуйте ліфт, оскільки він може бути пошкоджений або не працювати. Якщо ви застрягли під завалами, намагайтеся відчути навколишнє середовище, прислухаючись до звуків, які лунають з поверхні, спробуйте подати сигнал криком або стуком, щоб рятувальники дізналися про ваше місце знаходження. Намагайтеся знайти простір для дихання. Знайдіть відкриті проміжки, через які можна дихати. Не дихайте пилом або газами, які можуть бути відчутні під завалами. Існує ризик отримати травми, такі як переломи, рани та садна. Якщо ж вам доводиться рухатися під завалами, то робіть це обережно, намагайтеся не торкатися нічого гострого або нерівного. Намагайтеся пересуватися повільно та обережно, не намагаючись розтрощувати рештки будівлі. Якщо у вас є можливість, скористайтеся мобільним телефоном та повідомте рятувальні служби про своє місцезнаходження. Намагайтеся зберегти спокій та не втрачати надію. Намагайтеся спілкуватися з будь-якими людьми, які можуть бути поруч з вами. Спілкування може підтримати вас у стані більш впевненості та допомогти зберегти надію на виживання. Дотримуйтесь інструкцій рятувальників, які прибудуть на місце події. Вони надають необхідну допомогу та підтримку під час надзвичайних ситуацій, як ця.
Таким чином, якщо ви опинилися у такій складній ситуації, як руйнування будинку, намагайтеся залишатися спокійними та зосередженими. Використовуйте свій розум та розсуд, щоб знайти спосіб вижити та допомогти іншим, якщо це можливо. Найголовніше, не втрачайте надію та вірте у свої сили. Бережіть себе у цей непростий час для всіх нас. Якщо це відео було корисним, підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте вподобайки та пишіть коментарі.